От, мене часто запитують, як я ставлюся до комунізму, точніше до марксизму-ленінізму. Чесно кажу, з огидою, причому з великою огидою. Цей політичний і соціальний устрій нівелює людську гідність, нівелює національні ідентичності, нищить українців, нищить цілі спільноти національні, нищить релігію, нищить ідеалістичне світосприйняття. Матеріалізм, тобто комунізм, є вбивчою ідеологією. Він шкідливий для українського народу, він шкідливий для всіх чесних і цивілізованих народів світу. Як засвідчила практика, цей устрій знищив десятки мільйонів громадян не лише Радянського Союзу, а цілого світу. І мені здається, що кожна чесна і порядна людина повинна зрозуміти, матеріалістичне світосприйняття права на існування не має. Ідеалізм, тобто віра в Господа, усвідомлення відповідальності перед вищою силою повинні бути головним і єдиним керунком в усіх діях чесних і порядних людей. Особисто я роблю все можливе для того, аби довести людям, довести співвітчизникам, що цей устрій є суцільним злом, суцільним негативом, суцільною несправедливістю. Я зробив все, що можливо. Я неодноразово друкував статті, я неодноразово публікувався в газетах, я робив все. І мені здається, що та молодь, яка ось такими от методами реагує, ось такими ось методами висловлює свою незгоду з цим світосприйняттям, не вчинила жодного злочину. Слава Україні!